Атомна електростанція може знову запрацювати. В МАГАТЕ оцінили терміни відновлення станції. Зокрема, глава організації Рафаель Гроссі вважає, що перезапуск відбуватиметься поступово по одному реактору за раз. За його словами, щоб вся Запорізька АЕС повернулася до роботи на повну силу з усіма шістьма блоками, знадобиться більше року, можливо, навіть трошечки більше. Гроссі додав, що експлуатація всіх реакторів буде складною, але не неможливою.
Захисна арка ЧАЕС під загрозою руйнування, адже вона не була розрахована на бойові дії. Про таке пише The New York Times. Після удару російського безпілотника конструкція пошкодилася і більше не може повністю виконувати свою захисну функцію. Арка над ЧАЕС могла б витримати стихійні лиха, землетруси, сильні вітри чи навіть торнадо, однак не військові удари. Сталева оболонка вагою майже 40 тисяч тонн виявилася незахищеною перед атакою ворожого дрона. Фінансували її свого часу понад 45 країн.
І нагадаю, дрон 14 лютого пробив дірку в арці, через що зайнялася водонепроникна мембрана всередині укриття. Пожежу на поверхні швидко загасили, а щоб ліквідувати осередки тління і залити воду всередину, українські рятувальники вимушено порушили цілісність зовнішнього шару. В проектному задумі оболонка має залишатися сухою для запобігання корозії. 7 березня пожежу повністю ліквідували. За словами фахівців, радіаційний фон зараз в межах норми, однак волога почала негативно впливати на матеріал.